Іншого шляху немає. Гучна заява про створення Україною ядерної зброї. Україна має бути готовою до продовження війни та жорстких атак Росії. Ба більше, навіть до удару ядеркою. Росія посилила свій терор і залякування не тільки українців, а й Захід ймовірним використанням ядерної зброї. Чи натисне бункерний на червону кнопку ядерної валізки? Чи є в Україні шанс обнулити російську армію? Як Україна може захиститися від ядерного удару рфії та чи може Україна отримати ядерну зброю від США? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Останніми днями Росія посилила свій терор і залякування українців. Як наслідок, не вщухали обговорення ядерного удару. Ба більше, вранці двадцять першого листопада окупанти вперше використали по Україні експериментальну балістичну ракету, яка потенційно може нести ядерну бомбу. Політтехнолог Борис Тизенгаузен зауважив, що в частині суспільства справді паніка. Деякі посольства припинили роботу на один день, але інші активно працювали, були помітні дипломатичні авто, тому не варто говорити про надзвичайний переляк і паніку. Звичайно, коли мовиться про випробування нової зброї, це справді дуже страшно і може налякати. Попри це, ми знаємо, що Росія любить перебільшувати можливості свого війська та зброї. Ракети дійсно приносять страшні руйнування, але якщо мовиться про ядерний удар, то Путін навряд чи на це піде. Він добре розуміє, що в такому випадку сам не виживе, зазначає Тизенгаузен.
А він дуже хоче жити, він фарбує брови, змінює свою зовнішність, вкладає гроші в генну інженерію.
Складно уявити, що така людина наважиться на ядерний удар, адже тоді виходить, що він даремно будував бункери, використовував бронепоїзди, практично перестав літати і з'являтися у Росії. Все це не допоможе йому під час ядерного вибуху.
На жаль, Росія вміє дуже фахово залякувати. У них є ціла доктрина ядерного залякування та багато людей, які інтегровані у цей процес.
До слова, у Росії відмовилися коментувати застосування міжконтинентальної зброї. Представниці російського ем зе ес Марії Захаровій про це повідомили просто під час брифінгу. Рупор Путіна Дмитро Пєсков заявив, що також немає що сказати з цього приводу.
Так, с нами ли, пор...
Да, спасибо большое, Мария Владимировна.
с нами ли портал News точка ру? Да. Алло. Перед... Да, у меня брифинг.
Я по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
В свою чергу речник ем зе ес України протролив Захарову за відео, де їй наказують не коментувати удар російською ймовірною міжконтинентальною балістичною ракетою.
Так, колеги, я вам дякую, що ви прийшли сьогодні, попри погану погоду, попри російські обстріли зранку. Одразу скажу, що в мене теж є телефон, але мені ніхто не дзвонить під час брифінгів. По-перше, тому що в нас вільна країна, ніхто не розповідає нічого. А по-друге, тому що ми, в принципі, повідомляємо правдиві факти, і нас не треба координувати, як збрехати сьогодні, щоб це не, пере... не суперечило тому, як ми збрехали вчора. Тому е, у нас на брифінгах без телефонів.
Примітно, що головною темою, про яку написали чи не всі провідні західні медіа, була російська атака України новою експериментальною ракетою, що здатна нести ядерну бомбу. Як відзначили у The New York Times, застосуванням нової ракети Росія посилає загрозливий меседж Заходу.
Президент Володимир Путін загострив напружене протистояння із Заходом у четвер, заявивши, що Росія запустила нову балістичну ракету середньої дальності по Україні у відповідь на нещодавнє використання Україною американської та британської зброї для удару по цілях у ер еф. Путін також заявив, що Росія має право завдавати ударів по військових об'єктах країн, які дозволяють використовувати свою зброю проти наших об'єктів.
Фабіан Рене Хофман, експерт зі зброї в університеті Осло, сказав, що з російського погляду те, що вони хотіли б сказати нам сьогодні, це, цитую: «Слухайте, цей удар був не ядерним, але ви знаєте, якщо продовжуватимете, наступний удар може бути завдано ядерною боєголовкою». В свою чергу майор зе ес у, дипломат, колишній міністр інфраструктури України, політик Володимир Омелян розповів, що країна-агресорка Росія може завдати чергового ракетного удару по Україні, однак ядерний удар малоймовірний. За словами дипломата, міжнародна спільнота, зокрема і Китай, категорично проти такого сценарію.
Стратегія масованих ударів по українських містах і селах е, триває не тисячі днів, а майже тисячу років. Протягом цього часу е, змінювалися лише види зброї, яку використовують наші вороги. Росія точно не здалася. Але, як би нас не лякали, Кремль не ризикне застосувати ядерну зброю, адже усвідомлює, що міжнародний порядок не змінився і ніхто йому дозволу не дав на це. Навіть його вірний союзник Пекін буде категорично проти такого сценарію.
Україна має бути готовою до продовження війни. Важливо усвідомити, що наступна війна є неминуча. Тож зараз хотілося б бачити більше стратегічного підходу та лідерства, каже майор зе ес у. В свою чергу військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов припускає, що Путін може вдати ядерною зброєю по Україні. Жданов підкреслив, що в Кремлі дуже розчаровані результатами останнього масованого ракетного удару по Україні, тому що блекаут не настав. Експерт говорить про те, що за даними деяких російських джерел, запаси ракет Росії дають їй змогу здійснити ще три-чотири масовані удари, не більше того. Жданов попереджає, що у Росії залишається лише один варіант – застосування тактичної ядерної зброї.
Ну а поки політики, військові експерти дискутують про те, чи застосує Росія ядерку проти України, в групу залякуванню вступили і екстрасенси. Кому як не їм знати, чи натисне бункерний дід червону кнопку ядерної валізки. Так, переможеця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасенкова відповіла, чи застосує Російська Федерація у війні проти України ядерну зброю. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі. Яна Пасенкова зауважила, що держава-агресорка все ж може застосувати проти України ядерну зброю. Вона зауважила, що для самої Росії це закінчиться погано.
Так, можемо в цьому не сумніватися. Це просто питання часу. До дві тисячі двадцять дев'ятого року застосує, причому зробить сама собі гірше.
Екстрасенс Роман Завидовський підкреслив, що Ерефія продовжує терор та залякування, однак чогось страшного найближчим часом не повинно трапитися. Мова йде саме про ядерний удар по Україні. Однак обстріли нашої країни російськими ракетами та шахедами продовжаться. Екстрасенс навіть попередив про можливий масовий теракт, який може здійснити Росія. Примітно, що після перемоги Дональда Трампа західна преса знову занепокоїлася, чи не думає Україна над створенням ядерної бомби. The Times припускає, що українська атомна бомба могла б бути зроблена з плутонію досить швидко і була б схожа на американську бомбу «Товстун», яку в сорок п'ятому році скинули на японське місто Нагасакі. Вже не вперше західні медіа переймаються можливістю створення ядерної зброї в Україні. І пас їм дав сам Володимир Зеленський, коли під час саміту лідерів Євросоюзу в Брюсселі сімнадцятого жовтня переповів свою розмову з Трампом, де йшлося про ядерну зброю.
Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу.
І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув, а, ну, в даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи. Мені здається, це важливо.
Після цього німецьке видання «Білд» повідомило, що нібито влада України дійсно серйозно розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. Видання посилається на заяву неназваного високопоставленого українського чиновника, за словами якого Україна не змириться з другим наступом російських військ на Київ і в цьому разі буде відновлено український ядерний арсенал, від якого Україна добровільно відмовилася в дев'яності під час підписання Будапештського меморандуму.
У нас є матеріали, у нас є знання. Якщо буде наказ, нам знадобиться всього кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу.
В свою чергу генерал-майор запасу, колишній заступник голови ес бе у, експерт із питань національної безпеки Віктор Ягун повідомив, що створення ядерної зброї не ідеальний, але можливий варіант. Україна перебуває в ситуації, де іншого вибору немає, і якщо Захід не готовий адекватно допомагати, країна мусить покладатися лише на себе. Про це він зазначив в інтерв'ю Главреду. Згодом Міністерство закордонних справ України офіційно спростувало інсинуації неназваних джерел у виданні «Білд» щодо нібито планів України з розробки зброї масового знищення. Речник ем зе ес Георгій Тихий у коментарі, оприлюдненому на сайті відомства, нагадав, що Україна була і залишається відданою учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого вона доєдналася у дев'яносто четвертому році, відмовившись від третього за потужністю у світі військового ядерного потенціалу.
Україна, яка зробила найбільший в історії внесок у міжнародний мир, безпеку та ядерне нерозповсюдження, сьогодні постає перед ядерним шантажем з боку держави-терориста Росії. Москва не лише вдається до безвідповідальної та небезпечної риторики на тему зброї масового знищення, але й створює неприйнятні загрози для ядерних об'єктів на території України, продовжуючи незаконну окупацію ЗАЕС та розглядаючи можливість ударів по елементах системи атомної енергетики України.
Тихий закликав світову спільноту посилити тиск на Москву, аби запобігти втіленню її агресивних планів. Речник пояснив.
Варто нагадати, що Росія, яка займається ядерним шантажем, перебуває, хоч і незаконно, в кріслі постійного члена Ради безпеки О О Н. Це країна, яка зобов'язалася поважати суверенітет та територіальну цілісність України, не застосовувати та не погрожувати Україні застосуванням зброї масового знищення.
Він наголосив, що в Україні переконані, що договір про нерозповсюдження ядерної зброї залишається наріжним каменем світової архітектури міжнародної безпеки.
Попри російську агресію, що триває, Україна продовжує дотримуватись положень договору нерозповсюдження ядерної зброї і залишатися відповідальною учасницею міжнародного режиму ядерного нерозповсюдження. На відміну від Росії, Україна виконує взяті на себе зобов'язання та розраховує на їх виконання іншими відповідальними міжнародними акторами.
В свою чергу в Офісі президента України також спростували повідомлення таблоїда. Радник президента Дмитро Литвин в коментарі двадцять четвертому каналу заявив, що вже давно можна переплутати, де слова військового оглядача Білд Юліана Рьопке, а де заяви російських пропагандистів. Адже і ті, і ті, за його словами, вкидають в інформаційний простір однакові дурниці. Пізніше на публікацію Білд також відреагував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він наголосив, що будь-які фантазії західних журналістів про українську ядерну зброю є вигадками. Згодом президент Володимир Зеленський запевнив, що Україна ніколи не говорила, що хоче створити ядерну зброю. Він пояснив, що казав про Будапештський меморандум, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, але не отримала натомість обіцяних гарантій безпеки.
Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося створити ядерну зброю. Я сказав, що коли був підписаний Будапештський меморандум, дуже високоповажним країнам, дуже високоповажними країнами ядерного клубу було прописано, що Україна віддає ядерну зброю, і Україна від цих країн високоповажних, включаючи тоді Росію, Китай, Сполучені Штати, включаючи їх, що ми будемо мати наші гарантії безпеки, територіальної цілісності і суверенності. Це те, що я сказав. І це означає, що ми віддали нашу ядерну зброю. І ті люди, які були партнерами тоді, вони повинні були нам надати гарантії безпеки. Але після цього, коли Путін почав окупацію, ніколи за всі ці роки, під час революції, під час останніх десяти років, під час... Це означає, що це для нас не хороший захист, не дійсно не справжня парасолька. І тому у нас альтернативи немає від, крім НАТО. Це наш сигнал. Але ми не будуємо ядерну зброю. Будь ласка, не міняйте меседжі, не перекреслюйте меседжі, перекривлюйте меседжі. Україна буде в НАТО, а до цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно.
Генсек НАТО коротко прокоментував це, повторивши: Україна буде в НАТО, а для цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно.
Отже, НАТО працює з Україною, дедалі більше наближаючи вас до Альянсу. І ми також працюємо з іншими партнерами над посиленням безпеки для всіх нас. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли Україна буде тут як член Альянсу. А до того, до того часу ми й надалі робитимемо все можливе для того, щоб Україна перемогла.
Це життєво важливо для нашої спільної безпеки.
Примітно, що у західній пресі нещодавно з'явилася інформація, де припустили, що США можуть надати Україні ядерну зброю для забезпечення її безпеки. Однак в Офісі президента України наголосили, що метою є не отримання ядерної зброї, а остаточне завершення війни та встановлення безпеки через ліквідацію Росії як агресора. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю двадцять четвертому каналу. Подоляк зазначив, що сьогодні можливе те, про що п'ять-десять років тому ніхто й подумати не міг. За його словами, європейці виростили монстра під назвою Російська Федерація, співпрацюючи з нею, приймаючи корупційні гроші та дозволяючи монополізувати енергетичну інфраструктуру, навіть попри заборони третього енергопакета. Він додав, що Європа намагалася зробити з Ерефії партнера, а тепер цей партнер заливає кров'ю Східну Європу.
І ви сьогодні говорите: давайте дамо Україні ядерну зброю, нехай вона переобладнає свою армію і почне наступний етап війни. Чому ми маємо це робити, маючи сьогодні можливість зробити те, чого ніхто не очікував – обнулити репутацію, мілітарні компоненти армії Росії?
Подоляк зазначив, що для реалізації цього сценарію Україна має високотехнологічну зброю, однак необхідна її достатня кількість для забезпечення потреб сил оборони. Водночас він підкреслив, що про передачу Україні ядерної зброї не йдеться. А як думаєте ви, чи може Росія вдарити ядеркою по Україні та чи потрібно Україні створювати ядерну зброю? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю нам мирного неба над головою.